Свято Купала – це містичне дійство, приурочене до літнього сонцестояння, найдовшого дня у році. Сонце повернуло на зиму, так кажуть. Тепер з кожною добою світловий день ставатиме коротшим. Цього року ми поїхали на святкування у Мамаєвій Слободі. Я трошки запізнилася, водіння хороводів почалися без мене. Справжній сенс назви Купала втрачений. І хоча ось у Густинському літописі він названий поганським богом родючості, та цей літопис писався аж у сімнадцятому столітті і відображав суто християнський погляд того часу. Тому ділимо на два. Один з яскравих моментів святкування Купала – це ляльки Купала та Марени. В деяких регіонах не ляльки, а гілки верби та чорноклену. Вчора на святі Купало був гілкою, а Морена – лялькою. Спочатку Купала прикрашають стрічками, танцюють та співають навколо нього, а після того, як дівки з Купалом натішаться, хлопці нападають на нього і топлять. З Мареною вчиняли по-різному. Могли втопити, могли спалити. Цього року ми бачили, як її спалювали. Далі настає найочікуваніше купальське ворожіння. Дівчата кидають віночок у воду, якщо попливе далеко, цього року заміж вийдеш. Якщо крутитиметься на місці, значить ще в дівках залишишся. А якщо віночок потоне, не бути тобі дружиною взагалі. А найкраще, якщо суджений твій віночок виловить. На стрибки не встигли, але минулого року ми настрибалися по самі вуха. Папороть ми також не шукали, на жаль. А ось з цим дійством пов'язані цікаві історії. Я багато де чула зараз, що шукати папороть ходили вдвох, аби усамітнитися і полюбитися. Але, на жаль, я таки не знайшла цієї інформації. Це могло бути, бо усіх наших традицій є подвійне дно. Та ця інформація не точна, тим паче зазвичай за папороттю ходили самі хлопці, і дуже рідко парами. А як ви відсвяткували Купала?